Нові деталі щодо падіння Іл-76М в Білгородській області. Буданов зробив нову заяву, а Росія передала списки військовополонених, яких начебто везли на борту цього літака. Ви дивитеся «Фабрику новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, поки я розповідатиму вам усі подробиці цієї новини. РФ після довгої паузи надала список імен українських військових, які, за версією Роспропаганди, були на борту впавшого літака Іл-76М. Раніше в соцмережах вже оприлюднювали такий список. Їх розповсюджувала пропагандистка Маргарита Симоньян. Але довгий час Росія ані спростовувала, ані підтверджувала його. Водночас Український координаційний штаб зі свого боку підтверджує, що деяких українських захисників з цього списку дійсно планувалося повернути в Україну в межах запланованого обміну 24 січня. За даними відомства, опитані родичі військових зі згаданого списку ознайомились з відео нібито з місця авіатрощі та не знайшли особливих ознак на оприлюднених фрагментах тіл, які б вказували на їхніх рідних. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов підкреслив, що наразі немає достовірної інформації про те, хто міг насправді перебувати на борту літака. Ми збираємо та ретельно аналізуємо всю наявну інформацію з цього приводу з дуже багатьох джерел. Наразі відсутні відомості, які б вказували на те, що в тому літаку могла перебувати така кількість людей. Водночас версія російської пропаганди про те, що вказаний Іл-76М міг перевозити 65 українських військовополонених на обмін, досі викликає багато запитань, зазначив Кирило Буданов. Перший заступник голови СБУ Сергій Андрущенко зазначає, що останні дії Росії свідчать про те, що вони намагаються приховати справжні причини авіатрощі від світової громадськості. Тим паче, що після падіння Іл-76М РФ одразу заявила, що не допустить міжнародних експертів до розслідування. А ще повноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець здивував фактом про список полонених від росіян. Я зацитую. «Ми знайшли в списку громадян України, яких раніше вже обмінювали», сказав він. Зауважимо, що в оприлюдненому 25 січня звіті Інституту вивчення війни йшлося про те, що принаймні одну особу зі списку вже обміняли під час обміну 3 січня поточного року. Видання The Washington Post опублікувало статтю, в якій йдеться про те, що Росія просила, аби рідні військовополонених, які за версією Москви нібито були на борту літака Іл-76М, здали ДНК для експертизи. Утім, РФ не надає жодних доказів, що тіла насправді є, тож Україна відмовила. Тим часом Росія продовжує інформаційну спецоперацію проти України, використовуючи новину про збитий Іл-76М, щоб змусити Захід сумніватися в наданні нам військової допомоги. До хору пропагандистів доєднався навіть Путін із заявою про те, що це нібито, ймовірно, американська ракета «Петріот» збила літак.
Самолет был поражен системами ПВО, не армейскими какими-то средствами, ПЗРК и так далее, а именно системами, ракетами ПВО. Ну, это видно по элементам поражения. И всего этой системы Патриоты американские, либо европейские системы ПВО, скорее всего, французские. Но через пару-тройку дней будет точный ответ дан. Значит, но в любом случае, то, что произошло, это преступление.
Згодом у росіян з'явився ще один так званий доказ, що військовополонені були власне на борту. Слідчий комітет РФ оприлюднив ось це відео. Воно із максимально нечіткою якістю. Через це навіть неможливо ідентифікувати ані дату зйомки, ані осіб, які на ній зафіксовані. А ще неможливо дізнатися точний номер літака. Окрім цього, зауважує радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі, що за твердженням самих росіян на летовищі був у парі другий літак, теж Іл-76, в якому було в півтора рази більше людей, який дивно зник з порядку денного. Та й на відео другого літака, як бачите, немає. Нагадаємо, 24 січня в Білгородській області РФ розбився військовий літак Іл-76М. У Генштабі ЗСУ заявили, що ним росіяни перевозили ракети для ЗРК С-300. Саме з цих комплексів росіяни часто б'ють по Харкову та області. А от Міноборони Росії зазначило, що літак віз українських військовослужбовців для обміну. За їхніми словами, внаслідок начебто авіатрощі 74 людини загинули, зокрема 65 українських полонених. Зазначимо, що Україна готувалася до обміну полоненими 24 січня і безпечно доставила російських військовополонених на місце обміну. А от безпеку українських захисників мала гарантувати російська сторона. Раніше на обмін полонених вже доставляли літаком, але тоді вони попереджали про це. Відтак сторони убезпечували повітряний простір. Та от цього разу такого попередження від РФ не було. Україну також не попередили про форму доставки полонених, маршрут і кількість транспортних засобів. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні 24 січня сказав, що Росія грає життям полонених, почуттями їхніх рідних та емоціями українського суспільства. Він заявив, що потрібно встановити всі факти навколо падіння Іл-76М і що Україна ініціюватиме міжнародне розслідування. А як вважаєте ви, чому Росія не допускає міжнародних експертів на місце падіння цього Іл-76? Та чи дійсно на його борту могла бути така кількість українських військовополонених? Обов'язково пишіть ваші думки у коментарях під цим відео.
У ніч проти суботи, 27 січня, росіяни вкотре обстріляли Слов'янськ. Ворожа ракета влучила в керамічний цех. Як наслідок, він повністю зруйнований, зазначає міський голова Слов'янська Вадим Лях.
Постраждали прилеглі багатоповерхівки по вулиці Дарвіна, вибиті вікна. На щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Також від обстрілів руйнації зазнало приміщення дитячого садочка, в якому знаходиться соціальна їдальня. Тут теж вибуховою хвилею потрощило вікна. Сюди за гарячою їжею приходять мирні жителі, які досі залишаються мешкати у Слов'янську. На щастя, у момент влучань людей не було. Російські танки виїхали на Авдіївку і отримали розгром на полі бою. Це відео аеророзвідки 110-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. На ньому найпотужніші кадри відбиття нової атаки ворога під Авдіївкою. Піхоті та екіпажу танка, яким пощастило цього разу вижити, довелося рятуватися втечею. Примітно, що бронетехніка окупантів намагається пересуватися строго наїждженими слідами, щоб не підірватися на протитанкових мінах. Як видно на цих кадрах, найменший маневр вбік – це кінець, написав у своєму телеграм-каналі український воєнний кореспондент Юрій Бутусов. А ось так два російських танки потрапили у засідку на Херсонщині. Вони навіть намагалися форсувати підтоплені паводком поля, але за ними пильно слідкували прикордонники разом із силами оборони Херсонщини. Бронемашини взяли на приціл українські пілоти FPV-дронів. Удар, ще один, і танки охопив вогонь. Так російська бронетехніка перетворилася на купу металобрухту. А от Куп'янськ нині – місто у вогні. Його охопили пожежі через атаку росіян. Загорілося у двох житлових будинках та двох гаражах на загальній площі близько 100 квадратних метрів, повідомили у ДСНС. Щоб ліквідувати полум'я, залучили 4 одиниці техніки та 15 рятувальників. Постраждав також ще один населений пункт на Харківщині. У результаті нічного обстрілу загорівся приватний житловий будинок у селі Синельникове. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Відчайдушну контратаку танкістів ЗСУ на нулі на Куп'янському напрямку показав генерал Олександр Сирський. Він оприлюднив це відео у своєму телеграм-каналі. На кадрах робота танкістів 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади. Так вони виконували бойову роботу, наблизившись впритул до позицій ворога на Куп'янському напрямку. Танкісти лупили ворога, який обладнав свої позиції у посадці. Сміливість, відчайдушність та вміння діяти в умовах небезпеки стало ключем до успішного завдання, підписав відео український генерал. У Сумській області під перекриттям артилерійського вогню по житлових будинках зайшла російська ДРГ і вбила цивільних. Окупанти обстріляли автомобіль із цивільними. 54-річний чоловік був за кермом, а поруч сиділа 68-річна жінка. Вони їхали дорогою між двома населеними пунктами.
Ворожа розвідувально-диверсійна група жорстко і цинічно розстріляла брата та сестру з Хотінської громади. Їхній будинок знаходився у селі Андріївка, що розташоване у 5-кілометровій прикордонній зоні. Написав у своєму телеграм-каналі український військовослужбовець та журналіст Артем Попов. У поліції зазначають, що війська РФ 121 раз відкривали вогонь по території Сумщини. Унаслідок обстрілів пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, три приватні житлові будинки та господарчу споруду. За даними фактами, слідчі відкрили кримінальні провадження. А місцеві чиновники вкотре звернулися до мешканців прикордоння, просять терміново евакуюватися. Тривожними новинами діляться українські генерали. Вони зазначають, що війська РФ знову пішли у велику атаку на фронті. Окупанти значно збільшили кількість наступальних і штурмових дій. Другу добу поспіль ворог проводить по 50 бойових зіткнень щоденно. Також росіяни протягом 7 діб завдали у операційній зоні ОСУВ Таврія 100 авіаударів. В основному це каби, і більшість з них скинуті загарбниками на Донеччину. Вчора окупанти завдали два ракетних удари із С-300 по Мирнограду і Новогродівці. Загалом здійснили 714 артобстрілів, повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Сил оборони України Олександр Тарнавський. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський також заявив про нарощення наступальних дій росіян. Цитую. Обстановка на східному фронті залишається складною. На сіверському напрямку противник продовжує наступальні дії, щоб покращити своє тактичне положення та створити умови для розвитку наступу в напрямку Сіверська. На Бахмутському напрямку агресор веде наступальні дії, намагаючись прорвати нашу оборону північніше та західніше Бахмута та розвинути наступ на Часів Яр. Проводить перегрупування своїх сил і засобів та застосовує підрозділи добровольчого корпусу. Намагається безуспішно відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки, зазначив генерал. Україна показала, як їй вдалося приземлити ворожі шахеди, ймовірно, силами РЕБ без будь-яких наслідків. Подивіться на ці величезні дрони, яким вдалося вціліти при аварійній посадці. Британське видання The Telegraph заявило про те, що війська РФ нібито можуть почати наземний наступ на Харківщину. При цьому місцева влада та військові зазначають, що активні бойові дії на цьому напрямку і так тривають, але ЗСУ стримують ворога. При цьому росіяни проводять інтенсивний наступ на Куп'янському напрямку. Це зазначає голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Наші воїни відбили біля 13 ворожих атак. Інтенсивність наступальних дій по цьому напрямку знову відновилася. Два напрямки у нас досить серйозні – це Сеньківка і Табаївка. Це інший напрямок, трохи південніше від міста Куп'янськ, який теж досить важкий, але повністю контрольований нашими збройними силами, зауважив Синєгубов. Керівник Харківської ОВА не виключає, що росіяни можуть відновити ширший наступ на Харківську область. Він зазначає, що місцева влада та військові повинні бути готові до будь-яких сценаріїв.
Внаслідок російських обстрілів цього місяця загинув 21 житель Харківської області, у тому числі дитина. Крім того, близько 180 людей отримали поранення. Серед них постраждали 23 дітей. За нашими даними, за січень через дії загарбників пошкоджено щонайменше 200 будинків у Харківській області, повідомив він. А от воєнкори РФ вже поспішили заявити про окупацію нового населеного пункту Табаївка у Харківській області. Я зацитую. Сегодня штурмовики группировки «Запад» выбили ВСУ из населенного пункта Табаевка в Купянском районе. Кінець цитати. Взяли тільки фото карти, на якому намалювали свої завоювання. Та от фото чи відео доказів не навели. При цьому це не перші заяви російських пропагандистів, які згодом вони самі ж спростовують. А ось офіційна інформація стосовно того, що відбувається в районі Табаївки та інших населених пунктів на передовій в Харківській області. В одному з останніх зведень Генштабу ЗСУ зазначено, що ворог намагався прорвати оборону, але атаку було відбито. Я зацитую. На Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 12 атак біля Табаївки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. Кінець цитати. Зауважимо, що цей населений пункт знаходиться поблизу села Крохмальне, яке тимчасово перейшло до рук окупантів. Це раніше офіційно підтвердили в ЗСУ. Начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних сил Володимир Фітьо наголосив, що перед так званими виборами, які будуть проходити в Росії у березні 2024-го, окупанти намагаються здобути якісь перемоги. Так сталося з Крохмальним. Вони це подавали як супервелику перемогу, хоча вони вже, напевно, шкодують, що туди зайшли, тому що наші захисники з більш вигідних рубежів завдають їм дуже серйозних втрат. Ми бачимо це саме по цифрах втрат в особовому складі, сказав Фітьо. Він також зауважив, що в селі Крохмальне цивільних громадян немає, оскільки населений пункт повністю знищений. Командування сухопутних військ ЗСУ ухвалило рішення про відведення військ на кращі позиції, бо боронити розвалини немає сенсу, додав Володимир Фітьо. 2 дні тому український воєнний кореспондент повідомляв, що ворог атакує у напрямку Табаївки та Берестового, намагаючись розвинути успіх після захоплення Крохмального. А тиждень тому військові оглядачі писали про Табаївку таке, я зацитую. Східніше Табаївки ворог прорвав позиції однієї з бригад ТРО. Крохмальне, його околиці та східні околиці Табаївки перенесено в сіру зону. Кінець цитати. Крім того, українські військові оглядачі пишуть про просування росіян на Харківщині, але в районі іншого населеного пункту. Росіяни значно просунулися в лісі на північний захід від села Сеньківка, Куп'янський напрямок. Зайняли позиції по периметру цієї частини лісу. Це значно погіршує ситуацію для гарнізону Сеньківки. Ймовірно, їх будуть атакувати не тільки з півночі, як зазвичай, а й з заходу, написали аналітики.
Загалом Харківщина продовжує перебувати під регулярними обстрілами росіян. За минулу добу близько 15 населених пунктів Харківської області опинилися під обстрілами з артилерії та мінометів. В Генштабі Естонії заявили про ризик атакувати кордон України у Харківській області із метою відволікти ЗСУ в районі Куп'янського напрямку. Основний наголос у наступі робиться на Авдіївку, де, за повідомленнями, путінські підрозділи також були помічені як такі, що проводять розвідку і різні маневри всередині міста. Але це не означає, що їм вдалося прорватися або що вони перешкоджають логістиці українських збройних сил, заявив голова Генштабу сил оборони Естонії Ееро Ребо. У Збройних силах України вже відреагували на такі заяви і зауважили, що загрози наступу на Харків немає. Кількість російських військ, які знаходяться на північному кордоні, відстежується. Зараз війна триває у такому онлайні, і зробити якісь приховані переміщення сил та засобів для обох сторін практично неможливо, сказав начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних сил Володимир Фітьо. Британська розвідка каже, що такі так звані перемоги росіян з військової точки зору насправді не суттєві. Це продовження незначного просування Росії, в той час як Україна зосереджується на активній обороні. Йдеться, власне, в огляді Міноборони Британії. Головною метою російських військ залишається захоплення міста Авдіївка на Донеччині. І окупанти ведуть наступ із трьох напрямків, аби оточити населений пункт з півдня, півночі та сходу. Це зазначають фахівці з Об'єднаного Королівства. В Росії організували покладання квітів. Цього разу з нагоди 80-річчя зняття блокади Ленінграда. Патріарх Кирил, депутат Держдуми Валуєв та інші представники російської влади йшли до монумента «Мать Родіна» та «Рубіжний камінь». А от диктатора Путіна висадили прямо біля пам'ятника у супровіді аж 8 машин з охороною. Він, як завжди, вирішив покласти квіти якнайдалі від натовпу, ймовірно, побоюючись за власну безпеку. Боязнь за власне життя у Путіна підтверджується і тим, що на сусідніх від монументів дахах будинків поставили снайперів. На ще одному відео, де Путін покладає вінок до братської могили, видно, що натовп росіян, які теж прийшли до меморіалу, знаходяться в оточенні інших представників російських спецслужб через дорогу. Людей не пускають. Путін на такій урочистості не забув одягнути свої гігантські підбори. Все, щоб здаватися вищим, ніж він є насправді. Ви тільки погляньте на ці каблуки. Зверніть увагу також на зброю церемоніальної гвардії, яка зазвичай присутня при таких урочистостях. Бутафорна гвинтівка без магазину. Ще одна перестраховка від кулі в голову від молодого курсанта. Ще один цікавий факт із покладання. Сам Кремль звернув увагу, що в часи блокади Ленінграда помер рідний брат Путіна, який, ймовірно, і похований у братській могилі на Піскарьовському кладовищі у Санкт-Петербурзі. Тож на цій могилі теж побував диктатор. Як відомо, біографія особистого життя, як заведено в усіх кривавих диктаторів, зокрема і в цілях безпеки, оповита різними міфами та секретами.
Але у 2012 році сталося так зване диво. Путін раптово нібито зізнався, що в нього в часи блокади помер рідний старший брат, якого він ніколи не бачив у своєму житті, і нібито він знайшов його могилу. Оце фантастика, чи не так? А потім, чи не щороку, російський диктатор почав на всіх публічних зустрічах, присвячених Ленінградській блокаді, нагадувати про цю новину, яку масово тиражували прокремлівські ЗМІ. При цьому номінована на Нобелівську премію миру польська журналістка Кристина Курчаб-Редлих свого часу провела розслідування і з'ясувала суцільну брехню в родинних зв'язках Путіна. Тому вірити такій легенді важко, оскільки розслідувачі свого часу встановили, що Путін був позашлюбною дитиною і половину свого дитинства провів в справжньої матері в Грузії. На фото якраз журналістка Кристина Курчаб-Редлих разом із справжньою матір'ю нинішнього президента РФ. Саме ця жінка, Віра, ніде не згадується в офіційній біографії диктатора. А ось мати Марія, про яку згадує Путін, яка жила в часи Ленінградської блокади, насправді його названа. Відповідно, її син не міг бути братом Путіна, навіть якщо такий існував насправді. Тому історія про старшого брата може бути звичайним піар-ходом Кремля, щоб російська пропаганда могла і надалі розказувати, наскільки близька царю трагедія російського народу. Міста Росії йдуть під сніг. Потужна хуртовина продовжує вирувати на Сахаліні. Четвертий день у Сахалінській області діє режим надзвичайної ситуації. Уже намело такі кучугури, що місцями вони вище людського зросту. У росіян нове відео дня. Тут видно, як невідомий чоловік гребе по вулиці через снігові завали. В області не працює громадський транспорт, перекриті траси, а школярі продовжують вчитися дистанційно. А їхні ж батьки риють тунелі, аби хоч якось вийти з дому.
Вытяжка, ну-ка, что там?
Хоч щоб якось автомобілі швидкої допомоги могли проїхати заметами, їх переобладнали.
Ездит. Удобно.
Через сильні снігопади закрили аеропорт у Южно-Сахалінську. Відтак затримано понад 60 рейсів. Вже є перші жертви негоди. Завалений снігом автомобіль із тілом чоловіка виявили під час розчищення проїзду у мікрорайоні Дальньому. Попередньо встановлено, що він міг загинути через отруєння чадним газом. А ті, хто не використовує транспорт або не мають власних авто, перед дорогою знатно заправляються по-русски.
Я сегодня добирался вот так вот. По сугробам, по всем 2,5 часа. Вот, мокрый. Ну, решил заправиться, короче. Ну, русский человек-то как не заправиться?
Або ось жінка показує, як зробила міні-бар із снігу і справляється з погодними умовами алкоголем.
Только это нам поднимает настроение.
Это другое окно второго этажа. Вот наш вход, который полностью заметен. Только вот так мы справляемся с погодными условиями.
Такого РосЗМІ не показують, але снігопади і їхні наслідки – топ-тема у випусках новин.
В Невельском районе на дорогу сошла лавина. Рекордное количество снега, местами превышающее норму в 7 раз.
Ще на РосТБ показують сюжет про те, як на Сахаліні врятували чоловіка, який 2 доби провів у заметеній снігом машині, яка з'їхала із траси у кювет. У нього не було ні їжі, ні води, а паливо закінчувалося. Але не тільки на Сахаліні замітає, негода вирує по всій Росії. У Самарі дітей ледь не придавило снігом. На відео двір однієї з багатоповерхівок. Поки діти гралися, з даху зійшла лавина. А це селище Південне під Краснодаром. Затоплена ділянка дороги, якою діти ходять зі школи, покрилася кіркою. Обійти неможливо, тому дітям довелося прокласти стежку з місива води та льоду.
Вот я желаю, чтобы дети чиновников и их внуки также ходили. Может быть, тогда у них что-то в башке прояснится, блин. И начнут принимать решения для народа.
У Санкт-Петербурзі комунальний колапс. Усе перетворилося на, як зазначають самі жителі, большую помойку.
А Ларчин мост, вторая сторона. Просто изумительно. Мне интересно, вот была бы эта вся чаща здесь мокрая, если бы снег убрали вовремя? Или, по мнению ответственных лиц, она бы все равно здесь образовалась. Независимо от того, убираем мы снег, не убираем.
Росіяни навіть почали протестувати. Створили петицію, в якій зазначили, що основні скарги містян цієї зими – це погане прибирання доріг, дворів і мостів, а також льоду, через який неможливо пройти вулицями. Петиція набула популярності у соцмережах, де її викладають жителі міста. Автор петиції також зазначає, що написав звернення до слідчого комітету РФ із проханням перевірити роботу комунальних служб. Не справляється комунальна техніка з негодою і в Уфі. У снігу, якого добряче насипало, застряг трактор із спеціальними ковшами-насадками. Він почав буксувати і ніяк не міг виїхати, не те щоб ще й сніг прибрати. Тож на поміч приїхав інший комунальний транспорт, але не для прибирання, а для визволення. РосЗМІ пишуть, що в Красноярську прямо визнали – немає кому прибирати сніг. Дефіцит комунальників складає аж 60%. Тепер думають над тим, чи не залучити б їм ув'язнених осіб для прибирання вулиць. В Усть-Куті Іркутської області ввели режим підвищеної готовності. Все через ситуацію з постачанням вугілля. Точніше, його недопостачання. Постачальник перевів на знижені параметри об'єкти теплопостачання на котельні, бо боїться, що вугілля до кінця зими не вистачить. Колапс із опаленням вже розпочався і в Нижньому Новгороді. 43 тисячі людей залишилися без теплопостачання. Все через прорив трубопроводу на одній із вулиць. Тож без тепла залишилося 214 багатоквартирних будинків, 14 дитячих садочків, 11 шкіл та 5 лікарень. Про це повідомляють РосЗМІ.
І це не перша комунальна аварія у регіоні цього року. 16 січня 12 городян обварилися окропом через прорив труби. Без опалення тоді залишилося 3 тисячі людей. Ще одна аварія сталася в Барнаулі. Місцеві жителі тут залишилися без води, витік на водогоні. Снігом замітає, техніка не працює, а мережі тріскають. Що ж це за аномальна зима така у Росії? Як думаєте ви, наші глядачі? Пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на Фабрику новин. Побачимось!